Він був менше доктринер, краще розумів ситуацію, що треба з кимось про щось домовлятися. Хоча, ну, те, що у нього дружина українського походження, він знав, Іваненко, там, ну, вони там, до речі, ці Іваненки, вони там десь до Мазепи свій родовід вели.
То, що Антон Іванович Денікін був польського походження, мама полька, то він то не заважало йому, так би мовити, гнобити Польщу і не визнавати, що вона має право на якесь там незалежне існування, а що вона повинна бути в єдиній і неділимій Росії.
Ну, ні, він з Польщею там ще, але в кордонах, от як було польське царство, тобто він готовий був, от, щоб поляків загнати туди. От, да, східний кордон Польщі був такий, як от в Російській імперії, щоб далі ви не лізьте. Там. А поляків тоді теж були по Дніпро та амбіції, а Денікін казав, ні, ото що ваше польське царство.
Ні, ну в них була амбіції, це в кордонах 1772 року, але там просто різний формат міг бути.
Так.
Там той же ж Пілсудський, він хотів федерацію. Там ну, щоб не просто там включення на права губерній, а якісь вже там національні утворення, але вони, щоб вони входили в федерацію.
Так.
Ну, в якомусь форматі, в принципі, в Петлюри там воно так до того йшло, ну, але це
І йшло до того, що так. Не дарма ж Пілсудський каже, ми визнаємо вас і готові підтримувати вас, і будемо підтримувати в кордонах 1772 року. Тобто, да, це, якщо він включав Україну тільки в тих кордонах, плюс-мінус вон.
правобережна Україна без Києва, якщо 772 рік.
Але вони з Києвом.
Але вони хотіли з Києва.
<laughs> Да, з Києвом. Тобто з Києва вони вважали, що можемо. Це цікавий міг би бути кордон, до речі.
Тобто я так, ну, якщо я так розумію, в твоїй інтерпретації, то виходить, що ключове питання це було аграрне.
Аграр, виключно. От від вирішення цього питання все залежало.
Ну, за великим рахунком,